Усіх вітаю! двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Херсон. Показуємо деякі сорти винограду, які посаджені у мене на участки. Десь новинки, десь перевірені. Ми досліджуємо, як вони себе поводять в умовах нашого міста, тому що незрозуміло, як що подрізати там на коротку, на довгу. Ну, таке буває як із новинками, так і з перевіреними сортами. Ми перевіряємо це, а ви за нашу працю поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і погнали! Це клубнічний, новинка на моєму участку. Дуже в тому році вона мене здивувала. Не лише мене, але й деяких моїх знайомих, хто її куштував, казали: «Вау! Не може бути такого смаку». І так, почнемо. Саджав я його осінню дві тисячі двадцять першого року. Він м'яко насінневий. Весь виноградник в тому році квітнув у мене двадцятого-двадцять третього травня масово. Визріває він десь в серпні, у другій половинці. Чому так кажу? Тому що, ну, давайте так, це залежить від навантаження. І щоб той його смак, от такий супер-пупер, то так, десь друга половинка серпня. Кажуть, що морозостійкість у нього мінус двадцять шість. Купував я його у Єльцова однорічним корневласним саджанцем. Селекція Шаповалова. Зона плодоношення у нього рознесена. В тому році у нього було сім пагонів. В цьому році я планую йому дати чотирнадцять. І декілька пагонів холостих збалансувати. Ось, дивіться, яка краса. Бачите? Він кидає по дві, одна, друга. Пагони на сьогодні вже є такі, що, ну ось, сантимів тридцять тридцять п'ять. Наверху, наверху, оце він ще гарніше виглядає. Дуже гарно виглядає. Так що рознос-, рознесена зона плодоношення у нас на низу одна зона плодоношення, ось до, до сюди. І наверху у нас друга зона плодоношення вже на арочці. Ось.
З пасинком у нього наче все дуже, дуже good, дуже good. Так, треба проламувати, але нема такого, що він там кудись поліз, незрозуміло куди його не зупинити. Ваги в тому році я зняв у нього десь кіла три-чотири. Він устойчивий, врожайний, потребує нормування гронами, тому що на кожен пагін кидає по дві. І якщо хочете гарненький врожай, то рекомендую все ж таки його нормувати, прибирати одне грона або обі грона проріджувати процентів на тридцять, а то й сорок. Плотнувато. Різав, різав я в цьому році його надовго, але я бачу, що, що надовго, що на каратиша він дає все гарно. У нього потрібна операція двійничок-тройничок, пагонів ви зважено, потрібно висчитати, скільки потрібно. Ножиці. Ну, з ножицями у нього, ну, можна і так залишити, буде плотнувата грона. Якщо проріджувати хоча б процентів десять-п'ятнадцять, да, скажімо так, то буде зовсім інша картинка, зовсім інша ягідка, буде б гарніше. Ягідка у нього не тріщить, тона у нього земляніка плюс мускат, дуже цікавий смак. Пружина червоного кольору, набирає двадцять брікс, вага грона від трьохсот до кіла, це було в тому році перше плодоношення. В цьому році я навіть не знаю, що буде, тому що, ну, не знаю, ви бачите, оце такі, вже от ось такі, а які вони будуть після опилення, ну, будемо то тільки мріяти. М-м, ягідка може бути, ну, у мене були до дванадцяти грам, більше поки не бачу. Стимулятори не використовую. Думаю, що якщо на ньому ще й стимулятор дать, то він з м'яко-насінневого, з м'яко-насінневого перетвориться на кишмишок, але я цього робити не буду. Більше зі стимуляторами я не гуляюся. Під ним один метр родючих ґрунтів, саджанці у нього будуть, і чубуки є в наявності. Якщо потрібно, пишіть, я вам вишлю. І тримаю його в неукривному стані в самому місті Херсоні. І так, двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Херсон. Межа зіткнення від Херсона два кілометри, комендантська з двадцять першої до п'ятої, світломаскування на вікнах. Місто тероризують дронами, проскакує арта.
Були там день чи два назад каби. Є загиблі, є поранені. Коротше, тероризують вони, вони місто, ніяк не, не вспокояться. Наші палять тили. Слухайте, десь якісь бази повзривали, там генерала якогось завалили, там ще кудись прилетіло, щось палає. Нема такого дня, щоб не сказали, що кудись не прилетіло. Навіть якийсь ракетний склад під Москвою спалили, там таке вибухало, таке горіло, там, ну, там вообще ж капець. Ну, наші молодці. Слава захисникам, які стримують цю нечисть. Рухне рашка економічно. До кінця війни залишилося менше шістьох місяців. Закінчиться війна раніше, чим за шість місяців. Є дзвіночки різні, але розповідати про них зараз не буду. Щось таке буде, може, супер неординарне, тоді про це розповім. А зараз, ну, зараз поки як є. Поки як є. Місто наше живе, автобус, тролейбус ходить, ринки працюють, АТБшечка працює, суки, дрони літають, щоб їм повилазило, блядь. Ой, звіняйте, діти дивляться. <clears throat> Світло, газ, вода дома є. А ви поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Підтримуйте україномовний контент. Перешагнув я за дві тисячі підписників, за що вам велике дякую. І хай в наші дома прийде більше любові, благодаті, радощів і щастя. До зустрічі!